Всім доброго літнього дня. Всіх вітаю з літом, вітаю вас на своєму також каналі. Роблю невеличкий дайджест новин для тих, хто, можливо, ще також дивиться і кому це цікаво, окрім мене. Тож, почнемо з того, що у нас виникають дуже великі проблеми з ППО, що ми дуже багато не збиваємо ракети і шахедів, на жаль, пропускаємо, і Україні також доведеться економити ракети, якщо так звані переговори проваляться ще раз. Ну, все-таки у нас немає наразі такої допомоги. От Рашка там закупилася у КНДР ракетами, там де там з Ірану, да? Ці шахеди, блін, ще там десь щось, там Китай допомагає. Нам перестав продавати мавіки, а їм, будь ласочка. Ну, таке, звісно. Ну, то добре. Ладно, Бог з ним. Якось переживемо. Сподіваюсь, всі будуть живі, здорові. Тримаємося. Також не дуже гарна новина, те, що в Україні вважаються зниклими безвісти 2243 дитини. Про це повідомив омбудсман Дмитро Лубінець. За його словами, війна надала цій трагедії нового масштабу. Діти зникають як на тимчасово окупованих територіях, так і на території контрольній Україні, і навіть за її межами, тобто за кордоном. Ой-ой-ой, як нам це виправити? Хто знає. Дуже сподіваюся, що це буде остання цифра, яку ми почуємо, і дуже сподіваюся, що ми всіх людей, дітей повернемо. Будемо за це молитись, що ще робити, я не знаю. От, що там ще? Ну, такі ще, знаєте, якісь такі смішні новини оце про цих республіканців з Америки, що, типу, вони там, ну, вони досі, от, наче вони в одній партії, але вони, блін, досі не знають, що робити з тим тупіним придурком з болот. Блін, та херакніть ви вже, блін, по тій Москві, блін, ну невже, хіба не можна, блін, на четвертому році війни, блін, я не знаю, блін, зробити супер-пупер, там, не знаю, спецоперацію, блін, назвати її «Моль», і просто його довбануть, блін, підкупить там парочку, блін, тих самих алкашей, що біля нього. І все. Ну, ё-моё, ну, блін, це я не знаю, звісно. Сподіваюся, що вони все-таки будуть посилювати санкції, про які вони нам все обіцяють. От, і також зможуть конфіскувати 300 мільярдів доларів активів РФ і направлять це на відновлення України і на репарації також. Ну, нам, скоріш, потрібне все-таки відновлення України, відновлення міст, які можна відновити, на жаль. І ту інфраструктуру, тим паче, так, де можна, мало того, що працювати людям, де можна якось розвиватись, і те, що необхідно людям, в першу чергу. От, тут ще такі новини нам підскочили про мобілізаційний ресурс РФ. Він складає 25 мільйонів, реально підготовлених 3 мільйони.
Про це нам сказав голова служби зовнішньої розвідки. Ну, я не знаю, хіба що вони. Та вони навіть 3 мільйони, що вони їх вділи, взули, хочете сказати? Вони прийдуть з голі босі знову, блін, в резинових тапках взимку. Будуть роздягати наших загиблих воїнів, знімати з них той же камуфляж, як це вже скільки раз було. А на чому вони приїдуть? На моциках, на великах, на самокатах хіба що? Це ми можемо їм проспонсорувати. Ну, коротше, таке. Подивимось, подивимось. Мені здається просто, що це вже їхній вабанк. Ну, що вони ще можуть зробити на території України? От вони вже просто зараз кидають уже всі сили, що в них є, на те, щоб зробити оцей наступ на Сумщині. Там на Харківщині в них не вийшло. А там, здається, да, на Запорізькому напрямку там щось були якісь движення, але не знаю, достовірної інформації поки не маю. От, у кого є, діліться, будь ласка. Тобто, якось так. До речі, да, тут ще пишуть, що РФ перекинула 50 тисяч військових з Курщини до Харкова і почала штурм у напрямку Сумщини. ЗСУ дають відсіч. Ну, про це нам написав Military Watch Magazine. Тобто, ну, не знаю, це треба, щоб наші вже казали по цій інформації якусь інформацію, вибачайте за тавтологію. На Сумщині росіяни вже намагаються прорвати оборону, штурмують райони Константинівки, Володимирівки, Басівки та Журавки. За словами ДПСУ, ворог активно застосовує артилерію, дрони та каби, однак ЗСУ стримують натиск. Так, от, на жаль, каби, дрони, артилерія, то ще таке можна розбити. А от каби і дрони – це, на жаль, наш такий біч, який ми все ніяк толком не можемо подолати. Є таке. Із добрих новин це те, що Нідерланди нам відправили останню партію винищувачів F-16, призначених для України. Про це нам повідомило Міністерство оборони України. Дуже файно, дуже файно. Але, на жаль, немає до них ракет. Якось так. Так, що у нас тут ще з новин? Ну, тут ще писали те, що там скільки під контроль РФ уходило сел на Сумщині. Не будемо вже про погане. У нас і так його достатньо кожен день. РФ готується до нових наступів. Ну, що вам сказати по цьому поводу? До нових наступів? Ну, знаєте, називається це вижимати з м'яса жир. Ну, хай. Вони тільки тим м'ясом ідуть, вони вже там, не знаю, чого вони там доб'ються. Дуже цікаво. Також цього тижня нам обіцяли, що Трамп може оголосити санкції проти Росії, але рішення ще не остаточне. Він знову ще раз дав кілька тижнів. Привіт, Арестович, 2-3 тижні від Трампа ще Путіну. Клас. Молодці, продовжуємо в тому ж дусі.
Трамп, ти просто кремінь. Тримайся. Я розумію, в тебе дуже тяжка доля, ще раз тобі. Просто тримайся з останніх сил. От будь справжнім, от з такими маленькими яйцями, але будь. От це прямо твоя роль від А до Я, грай неї. Так, що ще ж вам таке цікаве розказати? Тут ще Келлог заявляв, що втрати в російсько-українській війні перевищили втрати США у Другій світовій. Вибачайте, втрати США в Другій світовій? Ну, я знаю про зброю від США, а люди, ну, якщо десь і були, можливо, там зі сторони Великобританії, там, можливо, Франції. А як вони можуть перевищити втрати США, вибачайте? Ну, тут треба якось питати у Келлога, блін, жалко, що в мене немає. Дуже шкода, що в мене немає його телефону, я б в нього спитала. Ну, то таке, ладно, може, там ще колись хтось спитає там, від мого імені. Якщо хтось там, можливо, є, там хтось в Америці, там, будь ласка, передайте від мене вітання Келлогу. От, і уточніть оце питаннячко. От, що ще вам таке цікавеньке сказати? Пу-пу-пум, пум-пум. Це не дуже цікаво, це теж не дуже цікаво. Все там якісь нові раунди перемовин, вони вже задовбали, блін, про що домовлятися, блін, з тими дебілами, які навіть не то, що своїх людей, вони взагалі навіть своє життя не цінують. То про що казати? Україна б'є по житлових будинках росіян, РФ лише завдає ударів по військових об'єктах ЗСУ. Боже, це Піськов таке писав. Ой. Ну, він перегрівся, наче там і немає ще такої жари в Москві на болотах. Хіба їх там так пари? Я от не розумію, що вони взагалі нюхають? От скажіть мені, будь ласка, що вони, бляха, нюхають? Це я не знаю, це пісець якийсь, звісно. Також плюсом до добрих новин те, що Німеччина буде нам фінансувати виробництво українських далекобійних ракет, заявив Мерц. Наші міністри оборони підпишуть заяву про наміри, про придбання далекобійних систем українського виробництва. Не буде обмежень для далекобійної зброї, до речі, так, вони нам зняли. Україна зможе в повному обсязі себе захистити, вражати військові цілі за територію України. Ми будемо допомагати Україні так довго, як це буде необхідно. Ми зробимо все, щоб Північний потік 2 ніколи не запрацював. Не скажу деталі нашої підтримки, але допомога буде розширена. Дякую, Мерц. Ти справжній у нас Мерц. Мерцання. Так, що ще? США готові посилити тиск на Росію, якщо ситуація того вимагатиме. Господи Боже, як я задовбалася це читати. Це просто якісь... Боже, там Білорусь знову погрожувала Україні новою ракетою «Орешник». Ну, Боже. Білорусь. Батечка, батечка, ну сядь там, іди краще, от у тебе картоплі немає, іди займись цим питанням, іди вирощуй, там ти ще можеш там 2-3, можливо, навіть зняти ці, блін, Викопать картошку двічі чи тричі, я це маю на увазі. Ну йо-моє, ну це капець це. Сидять тут там щось попискують. От нащо ти це попискуєш, блін? Ну ти сам собі риєш могилу, ти так її вирив, нащо ти її робиш ще глубше? Я нічого не розумію. Ну, блін, ну вмієш ти копати добре картоплю, все, йди, блін, іди звідси. Не заважай нікому, блін. Так, там ще якась була, до речі, інформація, що, типу, пам'ятаєте, да, у нас там Портнова на тому тижні були вбили. От. А тут з'являється інформація, що, типу, він незадовго до своєї смерті бачився із Зеленським, Єрмаком і Татаровим. Про це нам повідомляв Цензорнет. Видання стверджує, що Портнов був в Україні 17-19 травня. Саме тоді він і зустрівся з Зеленським, Єрмаком та Татаровим. Крім того, його випустили з України без довідки від ТЦК про наявність законних підстав для виїзду за кордон. Ну, це наша така брешь в кордоні, що ми випускаємо тих, кого не потрібно. Дай Бог йому здоров'я, все добре, от, гарного життя в тому світі. От. Але от скільки ще в нас таких буде а-ля Дмитруків, а-ля Арестовичів і все таке інше, я їх не рекламую, не слухать, не дивиться, це анті-анті-анті-Україна. Так що якось так. Там ще погрожують, до речі, да, що ЗАЕС нашу можуть переключити до РФ, до електроносіїв з РФ. Ой, суки позориськи. Не знаю, чому не врегулюють з тим МАГАТЕ, блін. Ну, пресуйте те МАГАТЕ, щоб вони працювали, бляха, для України. Ну, ідіть його наліво, ну скільки ж можна, ну це ж вообще капець. Як там цього придурка звати? А, він ж обнімався з рашиками. Ну, то дійсно вони тоді підключать. Може тоді якось там, як можна на нього повлияти, там через ООН чи через що? Ну, якось піднімайте це питання, ну йо пересете. Там, чи в ОБСЄ, там, чи що там ще є. Я замахалася це читати, якщо чесно. У мене це, блін, я вже не знаю, посидію скоро вообще, блін, стопроцентно від оцих всіх новин. До речі, там ще ж наші зібралися на перемовини в Туреччину, так, в Стамбул. Сьогодні 2 червня, якраз вона сьогодні має відбутися. І ці придурки з болот заявляли, що в них там вже готовий меморандум до цих слідуючих перемовин, так би мовити. Але вони їх так і не передали. Тобто він, типу, у них, значить, виходить, весь цей час лежав готовий, але вони навіть нікому не передали. Мало того, що не передали ні Україні, не передали там ані Турції, там, ані комусь там із ЄС, ані Америці. От, ну, от що можна з ними балакати? Що можна ще від них чекати, блін? Називається «Трамп, проснись».
І всі остальні, блін. Орбани, шморбани, блін, фіцери, блін, дебіли всякі. Це вже капець, якось невозможно, вибачайте за мій французький, але ну просто трошки вже підриває. Також була новина, що Україна будує нову оборонну лінію на сході протяжністю близько 350 кілометрів. Про це повідомили аналітики Playfra. Не знаю, хто це такий, але тим не менш. От, головна загроза влітку – Донбас. Саме звідси можна визначатися подальший перебіг війни. Укріплення проходять від Харкова до села Вільне, знаходяться в стратегічно важливих точках, за річками, на висотах, вузлових позиціях. Замість суцільних ліній оборони використовується сотні окремих Т-подібних укріплень. Країна заздалегідь готується до можливого прориву і втрати таких міст, як Покровськ, Добропілля, Краматорськ, Слов'янськ та Костянтинівка. Я щось проспала, я перепрошую. Про це, взагалі-то, були ще розмови так, плюс-мінус десь рік назад. Тобто і укріплення робилися. Ну, принаймні, тут у нас на півдні поперерили багато чого. От. Я навіть не буду мовчати про їхню якість. Ну, вибачайте, блін, 21 століття на дворі, 2025 рік, четвертий рік війни. Четвертий, отак от, четвертий. От, можливо, там Офіс президента, там, чи хто там ще там, Міністерство оборони, бачите, четвертий рік війни. А ми досі оці всі, як їх, господі, як вони називаються, коротше, оборонні лінії, так, ми їх досі будуємо по стандартам Совєтського Союзу, плюс-мінус там 40-х, 50-х годов. Ну, це як? А нічого, що у нас взагалі дрони літають, нічого, що ці позиції всі відкриті, і просто, ну, у нас хлопці будуть от просто мішенями в цих окопах. Ну, це нормально, ви вважаєте? Може, ми якось трошки по-іншому будемо думати, і будемо думати, так, знаєте, на рік вперед, що у нас от можливість є така там десь прориву, і треба за це заздалегідь думати. Ви ж там щось будували років так півтора назад. Де це все? Що, все вже? Накрилося все мідним тазом і пластмасовими трубами? Я вже ж рада, що хоча б, знаєте, Буданова тут ось були, нагородили в Польщі. Золотий офіцерський хрест за заслуги перед Польщею отримав Буданов від президента Польщі Дуди. Анджей, дякую за признання. Це одна з найвищих державних нагород для громадян іноземних держав. Боже, хоч щось, хоч в чомусь нас визнали. Тобто у нас добре ГУР працює, і у нас працює дуже добре СБУ. Дякую всім, ви найкращі. Ще додатково оголосили обов'язкову евакуацію з 11 населених пунктів на Сумщині. Мешканцям гарантують. Та що ж таке, що сьогодні цілий день заїкаюсь. Я вибачаюсь, але, блін, я не знаю. Це, мабуть, уже оці всі емоції, я вже не знаю, як їх уже переживати. Якось, наче намагаєшся там бути спокійним, але ж, блін, мене ж трохи, знаєте, починаю підпригувати від деяких новин. Мешканцям гарантують транспорт, гуманітарну допомогу, тимчасове житло та соціальні виплати. Дякую іменно цьому. Дуже шкода тих хлопців, які загинули, тримаючи кордони з 22-го року особливо.
А тепер доведеться просто навіть ті місця, ті селища, де вони поховані, ті селища і ті міста, які вони обороняли, ті кордони, просто від них відходити. Грьобана буферна зона. Як ви вже задовбали. І тут ось досі, да, ось на 31 травня я читаю новини, що Трамп досі не визначився, що робити з Путіним. Ну, це я не знаю просто, блін. Куди цей світ дивиться, куди він котиться? От із одного, от дійсно, один придурок з тієї сторони нашої земної кулі і один придурок з іншої сторони. Розумієте? І оце все, блін, оцей весь дебілізм происходить, блін, вони просто мурижать весь світ в ітозі. Блін, от погано, що не дали посадити Трампа, а його є за що саджати в тюрму до казни. Є за що. І його просто не посадили, йому навіть ще дозволили приймати участь у виборах до президента і поставили президентом. Ну, це повний абсурд. Я не знаю, чим там американці яким місцем думають. Тут уже і так не знаєш, куди діватися від того, що оці дебіли, блін, там на болотах, блін, тримаються, я не знаю, за якусь резинову попу. Коротше, це я не знаю, це капець якийсь. У мене просто сьогодні дуже багато емоцій, вибачаюсь. Також в ніч на 1 червня у нас була одна із таких теж масованих атак на нашу країну. Знешкоджено було 385 цілей, тобто з них 210 БПЛА, от, і 3 ракети керовані. 172 було втрачено локаційно або подавлено РЕБ. На тому дякуємо. Основні напрямки повітряного удару – це Харківщина, Сумщина, Житомирщина, Одещина, Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 17 локаціях. Сумно, але що маємо, те маємо. Також у нас сталося те, що у один із навчальних закладів, так, Повітряних сил України було теж влучання, де загинуло 12 осіб і більше 60 постраждалих. Дуже співчуваю родинам. І на підставі цього командувач сухопутних військ Михайло Драпатий пішов у відставку через приліт по навчальному цьому центру. От. Я 10 назвала загиблих, я перепрошую, 12 загиблих. От. Це молоді хлопці, вони не мали права помирати. От. Сказав також Драпатий такі слова, цитую: «Це усвідомлений крок, я відчуваю особисту відповідальність, не зміг повністю забезпечити виконання наказів, не дотиснув». Тобто також він згадує про те, що велика та ж корумпованість, він що не може зламати цю систему, яка десятиліттями відпрацювалася, і люди не можуть навіть, не то, що навіть не можуть, вони не хочуть перелаштовуватися на нові реалії, бути більш правдивими навіть самі з собою. Вже не те, що цінувати людське життя, це раз, і це основне, і не вестись на якісь гроші, а дійсно робити справу.
А у нас все досі, от, ми не можемо зламати цю систему. І навіть такі люди, як Драпатий, вони не можуть зламати цю систему. Вони це визнають, але нічого не можуть зробити. От до чого ми дожились. Так, дійсно, в цьому є вина оцієї совєтчини грьобаної. Так? Нас дуже давно зламали. Ми скільки були під оцею окупацією, то Російська імперія, то ще там до Російської імперії, там з тою Московією там були злигалися, то потім оцей грьобаний СССР. Але що є, те є. Але також цей тиждень закінчився дуже-дуже-дуже гарними і потужними новинами з болот. Горіла наша Оленья. Це було просто масовано і потужно. Також горіла в Іркутській області Біле чи Білая, там, коротше, теж якийсь аеродром з літаками, тобто це прям такий тил-тил. І це дуже крута спецоперація нашого СБУ. Честь і хвала просто. От, і також ще декілька локацій, ну, намагались принаймні горіти, от, але трошки там десь то не доїхали, то ще щось, то там водій чогось поліз у ту фуру в ітогі і сам підірвався, ну хрен з ним, але підірвав наші дрончики, які трошки не доїхали до цілей. От, так що якось так. От, також підірвали, у нас були два моста у Брянській, Курській області, круто, там теж подохли кацапи, мінімум чи то 7, чи то 9 штук, мало, але ну хоч щось. От, що ще, також горіли аеродроми у Липецьку, десь іще, перепрошую, трошки забула. Але це просто, це дуже, дуже файні новини. Я вчора, я не знаю, як ви, я вчора ходила от, майже цілий день просто сміялась. У мене усмішка не сходила з мого лиця обличчя. Ну, це просто, це було дуже файно, дивитися на оці кадри. Ну, це ж круто. Так що так, я сподіваюся, ви їх бачили. Ну, ви не могли їх просто не бачити. Я їх передивлялася півдня. Це, ну, бо це ж було просто от one love. Так хочеться просто оце чути їхнє скиглення щодня, чути, що там щось зірвалось, підірвалось, особливо, якщо це якийсь літак вонючий, або якийсь завод по виробництву тих же шахедів грьобаних. Ну, блін, от наче і били, але дивіться, скільки у них летить шахедів. Тобто, попри те, що працює все ж таки, да, значить, вони возобновили виробництво десь у Орловській області, Болхів десь там, от, також де збирали чи то в Курській, чи в Брянській області, і 100% в них десь є, просто, знову ж таки, це треба працювати з цією інформацією, що десь є теж глибоко в тилу. Можливо, десь там Новосибірськ, Урал, Зауральє, десь ще там, ну, плюс-мінус там Саратов, Краснодар, от треба якось оці цікаво прощупати міста. Так що якось так.
Український меморандум. От зараз якраз має вже проходити, до речі, оця ж зустріч українських делегацій і російської на території Туреччини. От український меморандум, який ми передали росіянам, написаний українською, англійською мовами. От тут нам заявляють, дякуємо, що не російською, хай там мучаються, переводять. От. Дуже сподіваємось все-таки побачити, що ж вони там знову напишуть, але 100% це буде знову те, що було і в ті рази, вони нічого нового не будуть вимагати і ну, просто ну, вони зараз ідуть ва-банк по всьому. Це видно. Бо той же їхній наступ, він уже давно почався. Так званий літній наступ. Він вже почався, більше не буде. Те, що вони роблять зараз, це по суті максимум. Оці обстріли щоночі, оці там прориви на Сумщину, Запоріжжя, там спроба дійти до Дніпропетровської області, ну щось там ще вони пройдуть. Ну, по факту глобально, да, взяти ту ж карту України, ну, воно не змінилося, як воно було от, там 20, ну, рік назад, да, навіть взяти, в 24-му році і зараз. Глобально не змінилося, тому що вони по карті, ну, там небагато де просунулись. Так, шкода дуже тих сел і тих міст. Той же Покровськ, той же, та навіть ту ж Авдіївку згадати. Дуже шкода. Але в нас такий ворог. Мусимо відбивати, але і мусимо наших людей теж, їхнє життя цінувати. Тому потрошки доводиться відступати. Хай воно вже там, та хатинка згорить, дай Бог її відновимо, але все-таки люди – це безцінний ресурс, який, на жаль, у нас тільки зменшується за останні роки. Так що тримаємося, все буде добре. Україна була, є і буде, як каже один теж блогер. До зустрічі!